Якщо хочете відпочити у Воловці, то найкращого місця, ніж Вудрім, немає.
Хочу вам розказати про чарівне місце у Карпатах. Це Воловець, селище міського типу на Бойківщині, центр Воловецької селищної громади Мукачівського району Закарпатської області України. Воловець розташований у високогір'ї українських Карпат, на південь від Вододільського хребта та на північ від масиву полонина Боржава, у долині річок Вича, Притока Латориці, при підніжжі гір Темнатик та Плай на висоті близько п'ятисот метрів над рівнем моря. Через Воловець проходить залізниця, котра сполучає Київ та Чоп, тому дістатися туди дуже легко. Пораджу вам жити у нашому улюбленому місці, це Wooden Dream, яке розташовується прямо у підніжжя гори, тому зранку можна швидко йти в гори. Дуже гарні хазяїва, можуть приготувати і сніданок, і вечерю. Поруч з домом галявина, де можна відпочивати з дітьми. Полонина Боржава – це гірський масив в українських Карпатах, що знаходиться на межі Закарпатської та Львівської областей. Масив займає площу близько тисячі двохсот квадратних кілометрів та складається з кількох верхівок, серед яких найдовша має назву Великий Верх. Полонина Боржава славиться своєю багатою флорою та фауною. Також приваблює туристів своїми чистими річками, гірськими озерами, водоспадами та величезними луками, що перетинають його територію. Крім того, масив має багато гірських стежок та маршрутів, які можуть бути пройдені пішки або на велосипеді, що робить його популярним місцем для активного відпочинку та екотуризму. У самому Воловці рекомендую кафе-бар «Схили Боржави» з чарівним краєвидом та форель у рибачки Соні, де можна зловити і одразу приготувати на мангалі цю рибку. А ще з Воловця можна швидко дістатися до водоспаду Шипіт. Щоб дістатися до водоспаду, потрібно пройти пішохідний маршрут від села Пилипець, який займає близько трьох кілометрів. Це один з найкращих водоспадів України. Його висота становить близько чотирнадцяти метрів. Шипіт у перекладі з української мови означає «шуміти», що повністю відповідає характеру цього водоспаду. Вода падає з великої висоти, утворюючи гучний шум. Також з Пилипця можна піднятися на підйомнику трохи ближче до гори Гимба, там є колиба та автентична чайовня «Сурія».
Она тоже хочет. Ну давай, только ты там можешь провалиться в дырку.
Це одне з наших улюблених місць у Карпатах, куди ми будемо приїжджати завжди.